Дехто з вас зіштовхувався з апостилем, не знаючи, що він собою являє. Апостиль – це спеціальний штамп, що засвідчує дійсність підписів, статусу осіб, печаток та представляється на документах, які будуть використовуватись за кордоном в усіх країнах-учасницях конвенції, що скасовує вимогу легалізації іноземних офіційних документів або Гаазької конвенції тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Список держав-учасниць можна знайти на сайті Міністерства юстиції. Для апостилювання документу вам потрібно мати заяву, оригінал чи засвідчену копію документа, на якому ви збираєтеся проставити апостиль, а також документ про оплату послуг апостилювання або оригінал чи засвідчена копія документу, що підтверджує право на звільнення від сплати. На яких документах потрібен апостиль? На документах від органів судової влади, прокуратури та юстиції, на адміністративних документах, на документах про освіту та вчені звання, на документах, оформлених нотаріусами, на офіційних свідоцтвах, виконаних на документах, підписаних особами у їх приватній якості, таких як офіційні свідоцтва про реєстрацію документа або факту, який існував на певну дату, та офіційних і нотаріальних засвідчених підписів. Апостиль проставляють на вільному місці або, якщо його немає, на зворотному боці чи окремому аркуші. А на яких документах апостиль не ставиться? На оригіналах паспортних документів, військових квитків, трудових книжок, дозволів на носіння зброї, свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів, посвідчень особи, нормативних актах та роз'ясненнях до них, а також на документах, що мають характер листування. Скажу по секрету, що можна апостилювати їхні нотаріально засвідчені копії. А от які документи у жодному форматі не апостилюються, так це офіційні документи, видані установами колишніх союзних республік у складі С Р С Р. Проте одразу попереджаю, не завжди можна проставити апостиль на документі. За умови вашої підписки, коментаря чи будь-якої взаємодії з відео, ви дізнаєтеся можливі причини відмови в апостилюванні. Закон понад усе.